Down so dark, only weak when I wake up. On a weekend when I'm not messed up. What a shame you only know my name.
Гриневич, двадцять перший Владислав Дробиш, двадцять третій Остап Жовнірчак, третій Андрій Котлов, двадцять другий Артем Мирутенко. Який м'яч забиває зараз а, Сокіл, відкриваючи рахунок у нашому матчі. І, звичайно, прикра помилка від голкіпера, який йшов грати на виході, але встигає його випередити опонент. І дуже швидкий гол ми з вами бачимо у виконанні гостей. Удар з дальньої відстані, реагує штрафного майданчика в атаці Сокіл. Крос. Вперед, скидка, і може бути удар по воротах, але не. Просто неймовірний матч. Буквально удар і м'яч у воротах один один, друзі. Забиває нуль два, перепрошую, Сокіл забиває другий м'яч у ворота Синдикату після влучання у стійку, добивання є точним. І м'яч у сітці воріт. Прекрасний удар на силу у ближній кут. М'яч на правому фланзі. Простріл у штрафний майданчик, перехоплення зачепити у цьому сезоні цей гравець. Подача на дальню стійку. Удар є головою, але точно в руки голкіпера. Помиляється Кучеренко. Обкрадають його. І може бути непогана контратака. Вихід віч-навіч, вихід віч-навіч, як не забиває у цьому епізоді. Обороняється Сокіл, через що доводиться так довго розкатувати позиційну атаку гравцям Синдикату. Який гол! Прекрасний удар із дальньої відстані з відскоком від газону. А, невеличкий супротив, який спантеличив, звичайно, Мирутенка, а, був а, від гравця Синдикату, але той а, ніяк не заважав польоту м'яча. І щось а, на кшталт а, подібного результату. Удар два два, друзі, другий дальній удар залітає у сітку воріт Мирутенка. Пробивав капітан Синдикату.
Turn it all out, tell me every secret.
Щось на кшталт цього. От я тільки хотів розповісти про минулий матч, а, який ми з вами дивилися. Михайло Онофрійчук, сімдесят сьомий Артем Прокопенко, двадцять п'ятий Микола Ревенко, дев'ятий Владислав Романов. А щойно було влучання у удар з дальньої відстані, реагує на нього голкіпер із Синдикату, але до удару довести цей наступ не вдалося. Зараз контратака, чисельна більшість, забиває Сокіл! два три! Знову виходять вперед гості. Простріл! Дуже близько. Удар. Попередження Темп. Сокіл поступилися Республіці. Удар з дальньої відстані від Кучеренка. Реагує голкіпер. Момент! І м'яч у воротах! Дивно! Максимально дивно забивають зараз Сокіл. Але гол не пахне. два чотири. Тут просто насправді таким хибним чином гравець, що мав просто розстрілювати ворота, взагалі не дача праворуч. Удар з дальньої відстані перед собою голкіпер відбиває його собі. Кучерук входить у штрафний майданчик, простріл і м'яч у сітці. Зараховує це взяття воріт головний арбітр Бородавкін замикає цей простріл. Відзначаємо індивідуальні дії і е, точний простріл від Кучерука, що відзначився асистом. Ну і наразі може зрівнювати рахунок. Удар і чотири чотири, друзі, другий результативний, надрезультативний поєдинок ми бачимо. У першому було забито п'ять м'ячів, у цьому вже вісім. Подача у штрафний майданчик. І на газоні опиняється голкіпер після зіткнення із Атака триває від помаранчевих. Є удар. Простріл! І м'яч у сітці! Який дивовижний момент і прекрасна реалізація у підкаті. Спрямовує шкіряного у сітку воріт. Атакувальний гравець. І чотири п'ять. Сокіл виходять вперед за хвилину до завершення основного часу. Хто міг подумати?